Щоб розважити дітей і подарувати їм гарний настрій, у Харкові провели майстер-клас з вуличних культур. Для багатьох дітей це було новим досвідом, який приніс позитивні емоції.
Я такого ніколи ще не бачила. Це в мене вперше. І це дуже чудово, прикольно.
З брейкінгом малечу познайомив досвідчений тренер Владислав Замазій. Він неодноразовий учасник і призер всеукраїнських і міжнародних змагань.
Танцюю я брейкінг. Так, я чемпіон України і нашого міста. Танцюю вже дуже довго, з 2004 року. І зараз, ну, зокрема, моєї професійної кар'єри ще і викладаю брейкінг. Сьогодні навчав звичайним базовим рухам. Взагалі, ну, якби брейкінг складається з багатьох таких, ну, скажімо, категорій, більш силових. Сьогодні ми пробували більш такі базові прості рухи, які підходять саме для такої малечі, яку ви сьогодні бачите.
А емоції у дітлахів били за край. Усі залишилися з незабутнім враженням від побаченого.
Тут весело. Мені сподобалось танцювати.
Також дітей навчали діджеїнгу і каліграфії.
Мне все понравилось.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Новини Харків.